Привіт! В цьому уроці буду відновлювати хижака, а точніше кота Баюна. Заспавню я його ось в цьому смарт-терені. Він буде собі тут охотитись. Для цього потрібно папка GameData із чистого неба, відкрити папку Configs, Creatures, знайти папку, точніше файл mcat, зробити копію і вставити в свою гру. GameData, Configs, Creatures і вставити новий файл mcat. Відкриваємо його. Також ще відкриємо файл msnork. Також відкриємо файл Monsters. В цьому файлі ми зареєструємо новий файл. Вставити і також прописати mcat. Тобто ось наш новий файл. Зберігаємо цей файл. Msnork, звідси візьмемо якісь параметри для кота. Далі треба нашому котику дописати ось такі параметри. Файл mcat. Знаходимо його секцію. Mcat є. Це є наш котик. І ось сюди додаємо. Далі ось у цих параметрах прописати snork. Також і тут прописати snork. Тобто будемо брати деякі поведінки кота від снорка. А точніше, ось вони, його секції. Десь прогорнув. Так. А ось вони. Ось одна секція. Тобто ось деякі параметри. І ось друга секція. І ось тут параметри Поведінки. Ми просто прописуємо ось тут Snork Vision Free, Snork Vision Danger. Якщо потрібно змінити, то потрібно це все скопіювати і налаштувати своє. А так буде він від снорків брати. Так, додали ось такі параметри. Зберігаємо. Далі відкриваю папку MISC, склад Deskr з локацією. Роблю копію складу кровососів і перепишу під кота. Тобто кровосос, от пишу cat. Це назва складу. Додаємо story it складу. Також крапка спавну кровосос home. Ця крапка стоїть ось в цьому будинку. Ось він, кровосос home. Ось тут вона прописана. Також назва Smart Terrain, вал SMT 9,4. Ось він, Smart Terrain, вал SMT 9,4. Далі, ось тут треба прописати кицю MCAT E. Сюди вставити. І це у нас днівний хижак. Так, зберігаємо. Далі відкриваємо файл Simulation. Start Position Dark Valley. Темна долина. І сюди прописуємо назву складу. І з початку гри він буде спавнитись в цьому Smart Terrain. Вал SMT 9,4.
Зберігаємо. Так, зараз запускаю гру і будемо шукати нового хижака. Так, вже в грі. І йду шукати кицю, кіт Баюн. Зараз перевіримо, який він сильний, не сильний. Поекспериментуємо. О, що, не понял. А, він хрюкає. Тричі лапою вдарив і вбив. Ще в придачу почав хрюкати. <laughs> Він жартухи. <laughs> Так. Зараз ми йому дамо, щоб він не хрюкав, а ричав як... Ну, звук від снорків возьмемо. Буде він нас ричати як лев. Так, де тут? Ага, ось воно. Так, Sound Aggressive. Тут прописаний бор. Тобто він і хрюкав собі. Ця вся озвучка пустишки. Якщо зробити своє, то можна сюди підключити, і буде він і мурликать, і м'явкать, і шипіть. Так, снорк, поиск. Ставити. Так, буде у нас поки ричати як лев. Це їжа. Так, добре. З озвучкою то потім колись. Так, і ось сюди вставляємо. Буде тепер він у нас ричать. Зберігаємо. Також треба змінити йому трохи hit power. Тут ми йому пропишемо там 2. Лишимо 1, 1 і 1. Так що можна ще і ось тут побавитись. Ну я поки йому, щоб він з трьох лап не вбивав актора. Так, зараз ще один параметр знайду, щоб він швидше вбивався, а не висаджувати по 20 патронів. Hit.
Це в нього прибавлення. Додається. Добавимо йому там 5 і тут 5. Легше вб'ємо його. Так. Сворачуємо, запускаю гру. І будемо дивитися, як він буде ричати. Так, знову в грі. Підемо шукати цього пуруся, яке хрюкало з когтями. Зараз буде вже ричати. Зараз він там з'явиться. О! Вже ричить. Так. Ну, хід наносить, но вже не так. Замочить гад. О! Прибили його. Бронік пошкрябав. Чуть би не розцарапав. Так, і баюн працює. З'явився і собі лежав на лестниці. На сходах собі лежав. Тут йому ще їжа є. Зараз забіжу, протестую заодне. Бо ці теж швидко зжирають. Потім їм зменшу. І ось буде він за цими пацюками охотитись. Воно швидше.
Це у нас пацюки. Ще можна зжерти. Це як хліб поки. Треба додати, щоб не тільки зжерти, а радіоактивні були. І заодне можна скуштувати. Так, на цьому урок завершую. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. До побачення, до наступного ролику.